УАС – це Українська асоціація студентів, одне з перших в Україні всеукраїнських студентських об'єднань. І нині членкині організації у нашому місті, аби зустрітися із представниками вищих навчальних закладів, що обговорюватимуть, розпитаємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». І в гостях у нас Поліна Гомбалевська, президентка громадської організації УАС, та Катерина Бородавко, керівниця секретаріату громадської організації УАС. Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програми і вітаю в нашій студії наших гостей. Передусім розтлумачте детальніше, що таке, хто такі УАС і, власне, чим займаєтесь, що робите, про що говорите і на що впливаєте.
Власне, Українська асоціація студентів, як ви правильно зазначили, була заснована у 1999 році, і можна сказати про те, що це була одна із найперших організацій, яка почала об'єднувати студентів, яка стала таким незалежним студентським рухом. І, власне, впродовж цих років цією основною ідеєю, яка об'єднувала студентів в рамках діяльності в Українській асоціації студентів, це був напрямок захисту прав студентів. І, власне, ми продовжуємо з цією візією і з цією ідеєю нашу діяльність. Але, окрім цього, у нас також є низка інших напрямків роботи, такі як розвиток якості вищої освіти, об'єднання студентів, просвітницька функція і проведення навчань і тренінгових програм для органів студентського самоврядування, і також представництво думки студентів, консолідованої думки студентів на рівні із органами влади і також на міжнародному рівні.
Тобто це не лише можливість об'єднатись, але й справді повпливати на щось.
Так.
Розкажіть саме більше тепер про те, чому приїхали у Хмельницький, з якою метою, і, власне, що і з ким тут обговорюватимете.
Власне, до Хмельницького ми завітали за запитом органів студентського самоврядування Хмельницького. У нас тут буде проведено керівні збори. Це такий основний момент у діяльності асоціації, коли команда збирається в одному із міст України, напрацьовує подальші плани, подальші стратегії нашої діяльності і, відповідно, рухаємося за ними. Також у нас буде проведена тренінгова кампанія ОСС СОС. Це кампанія для органів студентських самоврядувань. Ми говоримо дуже багато про, власне, органи студентського самоврядування, про якість освіти, про проєктний менеджмент, про фінансування органів студентського самоврядування. Тобто це таке певне навчання для органу студентського самоврядування.
Тобто, справді, це таке рятівне коло, куди можуть звернутися студенти, так, аби дізнатися щось більше, аби покращити і якість навчання, і якість дозвілля.
Так.
Це особливо зараз актуально, оскільки за час дистанційного навчання, по суті, такий студентський активізм, у нього був такий низхідний рух. І через це ми відчуваємо особливу потребу і особливий запит від студентів, від студентських активістів по всій Україні для того, щоб ми допомогли їм і змогли так надихнути їх знову, щоб розпочати таку хвилю студентського активізму на рівні національному.
Яка взагалі роль УАСу у формуванні вищої освіти України? Тобто, чи справді от ми говорили про ті впливи, що є можливість не лише об'єднатися, але й впливати. От які ці впливи, яка це роль організації?
Власне, УАС із самого початку його заснування і, власне, ідеєю заснування Української асоціації студентів була така, що тоді тільки почав зароджуватися із набуттям України незалежності незалежний студентський рух. І ідеєю організації, власне, була об'єднання і консолідація студентської молоді і надання можливості бути незалежними від адміністрації університетів, від органів влади, від інших течій і, так скажімо, стейкхолдерів, учасників всього освітнього процесу. І, власне, наразі, ось ми так, зазираючи назад у наше минуле, можемо проаналізувати, що Українська асоціація студентів завжди долучалася до реформування вищої освіти. Це почалося з 2002 року, це були стипендійні реформи, це було унормування і регулювання діяльності органів студентського самоврядування на рівні законодавства, і також збільшення і розширення прав здобувачів вищої освіти на рівні того самого закону України про вищу освіту.
До речі, цікаве питання. Якщо я не помиляюсь, УАС чи не єдина організація, так, яка виступає на міжнародній арені і є саме членом Європейського студентського союзу. Розкажіть саме більше про цей союз, власне, чим він займається і як саме вам вдається співпрацювати, можливо, організовувати, втілювати у життя якісь проєкти.
Міжнародна діяльність і міжнародна співпраця, зокрема з Європейським союзом студентів, вона є для нас дуже вирішальною і визначною в нашій діяльності і набула такої нової хвилі і нового значення із часу повномасштабного вторгнення. Ми, власне, тоді відчули на собі таку беззаперечну підтримку європейської спільноти, міжнародної спільноти, освітянської, студентської, зокрема. І, власне, ми є членами Європейського союзу студентів з 2007 року, і ми є єдиною організацією, яка має змогу представляти думку студентів українського студентства на міжнародному рівні. І, справді, ось я є делегаткою до різних заходів, і у нас є окремий відділ міжнародний в рамках нашої організації, в нашій структурі. І ми, насправді, Організовуємо велику низку проєктів. Ось, припустимо, одним із проєктів, який ми нещодавно організували в рамках нашої співпраці, це був діалог студентської єдності. Це, я би сказала, перший студентський міжнародний обмін між Україною і Польщею, і Національним студентським об'єднанням Польщі. І, власне, в рамках такого обміну було запрошено 32 учасники, 16 із Польщі і 16 із України, до України. Це було реалізовано в рамках проєктів, в рамках обмінів. І також є велика кількість різних заходів. Загалом ЄСУ, Європейський союз студентів, він об'єднує 45 національних студентських об'єднань із 40 країн Європи. І це дуже хороший інструмент для того, щоб, по-перше, представляти думку різних країн, думку студентів і обмінюватися певними позитивними практиками, тому що це особливо для нас зараз важливо на шляху до євроінтеграції, і ми маємо змогу перейняти і привнести певні практики, певні механізми і процедури в наш простір вищої освіти.
Цікаво, от саме дізнатися з вашого власного досвіду. Ви там були, бачили, що кажуть європейці про нашу освіту, про нашу систему освіти, про наших студентів, наскільки вони активні, вмотивовані, наскільки вони поглинають ту інформацію, яку набувають там у Європі?
Відверто кажучи, вони дуже дивуються і захоплюються нашою стійкістю зараз. Я думаю, що це не тільки стосується студентів, а загалом і українців, нашого суспільства. І вони готові нас підтримувати, але, звісно, потрібно розуміти, що як і ми звикаємо до війни, так і наші колеги з різних країн, з інших країн, вони також звикають. І це є наш обов'язок зараз продовжувати і тримати цю інформацію, надавати інформацію актуальну про те, що відбувається у нас, як про перебіг війни в Україні, і, відповідно, сприяти тому, щоб студентська молодь, зокрема, залучала і якби розповсюджувала цю інформацію і залучала свої органи влади. Ось у нас, до речі, одним із проєктів, які ми реалізовували з початку повномасштабного вторгнення, це було в березні, ми почали збирати історії студентів. Це буквально 25 лютого ми тоді оголосили таку інформацію, ми почали збирати історії студентів про те, яким чином вони зустріли повномасштабне вторгнення. Ми зібрали близько 20 таких індивідуальних особистих історій, ми переклали їх на 14 мов світу. І, власне, це був такий одним із інструментів, за допомогою якого ми мали змогу кричати про те, що відбувається в нашій державі зараз.
В соцмережах дуже часто бачимо інформацію, шириться вона про нові реформи в освіті від Міністерства освіти та науки. Чи УАС підтримує ці реформи і, власне, як вони впливають саме на студентів і як має можливість УАС повпливати на ці реформи, на ці зміни?
Так, власне, низка цих реформ, вона дійсно направлена на те, щоб розвивати український простір вищої освіти. І, зокрема, наша роль в тому, щоб здобувачі вищої освіти, вони відчували себе, і для того, щоб права здобувачів, вони забезпечувалися гідним чином і розширювалися.
Ну, ми знаємо з тих змін, які зараз опубліковані в соцмережах, і ми бачили в дописах різних, замість заочного дистанційне, замість те, що студенти мають можливість обирати тривалість свого навчання, мають можливість обирати вибіркові курси. Це такі одні з основних змін. Чи, на вашу думку, ось усі вони нині доречні, чи маєте можливість теж на них впливати, і чи є у вас можливість власні пропозиції, от те, що ви спілкуєтеся зі студентами, збираєте у них інформацію, чи маєте можливість передавати її, цю інформацію міністерству, і чи вони беруть її до уваги?
Угу. Дякую за запитання. Власне, ось ці всі принципи, які ви назвали, вони, можна сказати, лежать в основі принципу студентоцентризму. І це є одним із основних принципів, на основі якого будується освітній процес в країнах Європи, в європейському просторі вищої освіти. Відповідно, коли ми говоримо про можливість здобувача формувати індивідуальну освітню траєкторію, то, звісно, ми усіма руками це підтримуємо і важливо просто розуміти, а яким чином це буде, яка буде відмінність і чи будуть наявні ті процедури і механізми, які будуть дійсно реальним чином забезпечувати таку можливість студенту в незалежності від певних обставин.
І чи повпливає це на якість самого навчання?
Так, звісно. Тому що це також питання, оскільки у нас у великій кількості закладів вищої освіти в різних регіонах все одно продовжується дистанційне навчання, і через це нам необхідно думати, яким чином ті чи інші реформи можуть бути впроваджені і чи вони в цей час доречні. Нам завжди важливо надавати їх не від себе, а розуміти, яка є думка студентів, які є потреби студентів і як студентська спільнота сприймає ті чи інші реформи. Відповідно, на постійній основі, коли ми розуміємо, що впроваджується або є запропонована якесь нововведення, ми зазвичай організовуємо певні громадські обговорення в різних закладах освіти, в різних регіонах України, в різних форматах абсолютно. І після цього, коли ми маємо змогу зробити такий зріз, дослідити контекст, дослідити певні обставини, думку таку зібрати її докупи і зрозуміти, яке є сприйняття цих реформ, то, відповідно, ми можемо зі своєї сторони надавати певні пропозиції. І, звісно, також це питання і взаємодії із Міністерством освіти і науки, взаємодії із Комітетом Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, тому що це є важливим. Важливо для того, щоб впроваджувати і реалізовувати надалі якісь реформи, важливо долучати усіх стейкхолдерів процесу і власне, досліджувати їхні думки.
Ми зараз дуже багато говоримо про доречність, про питання <clears throat> на часі, про те, що доречно, що недоречно. Як змінились запити студентів із початком повномасштабного вторгнення і як, власне, ви реагуєте на ці потреби та ці запити?
Варто зрозуміти те і варто пам'ятати те, що у нас з'явилася хвиля релокованих університетів. І таких хвиль було дві після початку війни в Україні і після повномасштабного вторгнення. І окрім цього, також, власне, у нас з'явилася велика кількість студентської молоді, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які мали потребу і повинні були вимушені виїхати із своїх домівок і покинути свої заклади вищої освіти. Відповідно, тут постає питання в тому, яким чином ми можемо сприяти, тому що ось зараз постає питання також певні зміни в законодавстві і обмеження молоді, загалом осіб, які мають статус внутрішньо переміщених. І ось зараз ми бачимо, що постало питання скорочення виплат, і там виплати продовжують для внутрішньо переміщених осіб лише до березня, і це також стосується і здобувачів вищої освіти. І тому ми ось нещодавно направили листи на певні органи влади стосовно того, щоб певні колізії, певні такі моменти, щоб їх змінили, і щоб здобувачі, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, змогли згідно законодавства, згідно своїх прав і потреб отримувати в скрутній ситуації, продовжувати отримати ці виплати.
Тобто все-таки запити до вас надходять, і ви на них намагаєтесь реагувати, так, і втілювати їх, задовольняти їх, скажімо.
Так, і, власне, до речі, дуже велика кількість запитів надходить у зв'язку з реформами. Це те, що стосується, припустимо, роз'яснення певних моментів, це те, що стосується модернізації системи вищої освіти і закладів вищої освіти. Відповідно, наша роль допомогти, підказати і в деяких моментах відстояти, допомогти відстояти права і інтереси здобувачів вищої освіти. Також у нас був нещодавно, власне, він продовжує реалізовуватися, один проект, і я передам слово Катерині для того, щоб вона більш детально про нього розказала.
Так. Одним із запитів від студентства є навчання, власне, тактичної медицини. Тобто це зараз на часі, це необхідно і ми це практикуємо. Пілотний проєкт був запущений, якщо не помиляюся, то восени 22-го року в Чернігові. Студенти здобули основні знання із тактичної медицини, і ми цей проєкт передали далі на поширення по всій Україні. Нещодавно відбулися такі тренінги у Полтаві і Одесі. От. <laughs>
Власне, для того, щоб популяризувати і поширювати інформацію про цей проект, ми також розробили веб-сайт, таку платформу, онлайн-платформу, яка націлена на наших європейських колег, на міжнародну спільноту. І це такий сайт, інформаційна фандрейзингова кампанія, яка включає в собі, вмістить в собі близько 7 відеоісторій студентів, студента, який воює, студента, який є волонтером, який продовжує навчання, який сидить під час обстрілів повітряної тривоги в укритті в університеті. І, власне, це те, що допомагає знову-таки транслювати ось цю реальну картину того, що відбувається в нашій країні на територію світу, поза межами України.
А як взагалі війна повпливала на реформу освіти? Чи вона відтерміновує ці зміни? Чи вона навпаки змушує пришвидшитись і все ж таки втілювати у життя ті зміни, які запланували раніше?
Власне, той стрімкий розвиток України на шляху євроінтеграції, він радше посилює ось цей наш рух до реформ. А проте важливо розуміти, що і важливо пам'ятати, що наша країна знаходиться в стані війни, і, можливо, не всі реформи, вони є доречними. І важливо також, власне, знову-таки, сприймати і збирати ту думку, організовувати і правильно комунікувати ці реформи для того, щоб у суспільства було розуміння і не було відсторонення і неприйняття цих реформ. Тому що це є одним із ключових для того, щоб ці реформи впроваджувати.
До речі, стосовно комунікації, як взагалі УАС взаємодіє з органами студентського самоврядування і як студенти можуть долучатись? Тобто про комунікацію, про те, що ви збираєте запити, ми поговорили, а як саме студенти можуть долучатися до вашої діяльності?
Трошечки розповім вам із свого досвіду. Ну, по-перше, долучитися до асоціації можна двома шляхами. Це через колективне членство, тобто орган студентського самоврядування приймає рішення про те, що вони хочуть стати колективними членами Української асоціації студентів. Вони подають нам заяву і, відповідно, ми їх приймаємо як колективних членів. А також є можливо долучитися до команди, власне, взяти якийсь напрямок роботи і працювати за ним. Як потрапила в Українську асоціацію я? Я просто побачила оголошення про те, що відбувається набір до секретаріату УАС. Що таке секретаріат, що воно таке, що таке УАС, було незрозуміло на той момент, але було цікаво. Я приєдналась на ту конференцію, відповідно, згодом дізнаюся, що я стаю експертом секретаріату Української асоціації студентів.
Трошки згодом мені <laughs> передали повноваження керівника Української асоціації студентів. І, відповідно, це такий, знаєте, шлях розвитку, шлях росту. У нас взагалі наша візія від активного студента до свідомого громадянина. І, відповідно, через те, що студент є активний, він чимось цікавиться, відповідно, він чогось все більше і більше досягає.
Тобто тут таке своєрідне стартове навчання ось цього кар'єрного зростання, аби надалі студенти вже в подальшому, як ми говорили, громадяни мали той досвід і втілювали його у житті.
Так.
Так, звісно, навіть ось та елементарна практика виборів до органів студентського самоврядування, вона, по суті, є такою зменшеною моделлю тих виборів, які відбуваються в нашій державі. І це показує молодій людині, яка навчається в університеті, що її голос є важливим, і про те, що твоя участь, вона впливає на твоє подальший розвиток освітнього процесу в твоєму університеті.
Ну і це можливість бути тим виборцем, але й можливість бути тим, кого обирають. Це теж дуже, дуже круто.
Звісно, так, це дуже хороший досвід, дуже хороший досвід, і, власне, студентські активісти і студентам це можливість соціалізуватися і можливість спробувати, як ти хочеш продовжувати, ким ти хочеш бути далі в житті.
Чи ініціатором, чи виконавцем, чи ідейником, креативником.
Так.
Ну і наостанок, які найближчі заходи УАС планує проводити і як взагалі можуть студенти різних міст, областей, зокрема нашого міста, як можуть до них долучатися?
Власне, одним із основних заходів, і це буде такий радше спойлер про цей захід від нас, нам цього року виповнюється 25 років із моменту заснування. І, власне, цього року ми будемо проводити 20-ту ювілейну Генеральну асамблею. Генеральна асамблея – це такий з'їзд усіх делегацій від колективних членів, а це близько 160 в усій Україні. Це є студентські ради, студентські парламенти тощо, які ми об'єднуємо, які входять до складу нашої організації. І це, по суті, основний вищий орган нашої організації. Тому ми запрошуємо, ми незабаром будемо анонсувати цей захід. І окрім цього, ми велику кількість різних заходів проводимо як на регіональному рівні, це що стосується нашої традиційної тренінгової програми ОСС СОС, різні навчання з академічної доброчесності, і студентського активізму, захисту прав студентів, адвокації, і також різнопланові заходи на кшталт національного рівня, ті, що стосуються якості вищої освіти. І здебільшого всі вони направлені на те, що ми даємо студентам розуміння, яким чином вони можуть бути залучені до тих чи інших процесів і впливати на прийняття рішення в своїх закладах.
Тобто ви відкриті так до комунікації, до запитів, до ідей. Нагадайте, як вас знайти, як до вас, куди писати, дзвонити, у які двері стукати.
Знайти нас дуже просто. Можна просто за пошуковим запитом УАС, Українська асоціація студентів, або ж УАС Official у Та Instagram.
Ви можете писати нам у будь-якій соціальній мережі, і ми будемо радо і дуже швидко, оперативно відповідати на всі запити. І також, звісно, будемо раді завітати до інших міст України і поспілкуватися, познайомитися із студентами інших закладів вищої освіти.
Я вам дуже щиро дякую за нашу розмову і за ту справу, яку ви робите, за те, що розвиваєте, не даєте зупинятись і мотивуєте наших студентів, адже це молодь, майбутнє нашої країни. Дякую вам.
Дякуємо.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Влада і громада», і в гостях у нас були Поліна Гомбалевська, президентка УАСУ, та Катерина Бородавко, керівниця секретаріату УАСУ. Вам дякую, що дивились. На все добре.